Відбулася перша сесія міської ради сьомого скликання. Всі 42 новообрані депутати отримали відповідні посвідчення. Присягу склав і очільник Полтави Олександр Мамай.
Я, Мамай Олександр Федорович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Загалом до ради потрапили представники семи політичних сил. Крім вирішення загальноміських проблем, депутати планують змінити роботу міської ради, зокрема регламент та повноваження міськвиконкому. Як саме, над цим вже працює Полтавська самопоміч.
Першочергово треба вирішити <clears throat> проблему роботи самої ради. Це про всі говорять, і це перше буде, що всі робити. І в цих моментах ми будемо об'єднуватися з будь-якою силою, яка буде робити якісь позитивні зміни в роботи самої ради. Зміни в регламенті, зміни в повноваженнях виконкому, зміни в роботі в комісіях, можливо, в кількості комісій. Це все працюється вже не перший тиждень опрацьовується.
Свобода планує співпрацювати із Батьківщиною. Вони проти того, щоб міська рада була заангажованою, тому закликають інші політичні сили не займатися популізмом, а разом із ними вирішувати соціальні та житлово-комунальні проблеми міста.
Треба працювати на перспективу. Партія «Батьківщина» вчора підписала угоду з партією «Свободу» про співпрацю. Ми будемо висувати свого кандидата на секретаря міської ради. І ми пропонуємо навколо нас, навколо нашої коаліції об'єднатися всім.
Про постійну співпрацю ми не можемо говорити, ми можемо говорити про тимчасову співпрацю. Поки що у нас є тимчасова домовленість з «Батьківщиною» про спільні дії, скоординовані дії в міській раді.
Партія простих людей також розповіла про свої першочергові завдання в міській раді. Насамперед депутати планують розібратися із затримками заробітних плат на комунальному підприємстві МШЕД.
Ми знаходимося з вами на порозі бюджетного процесу. У нас є вже затримки заробітної плати по КП МШЕД. І без рішення сесії, без комісії ми не зможемо ліквідувати цю заборгованість. А відповідно є ризик, що люди підуть на новорічні свята без заробітної плати. Саме тому наша принципова позиція: потрібно скликати якомога раніше сесію, обирати керівні органи сесії і починати працювати.
Зараз час не конкурувати, а вирішувати проблеми Полтави, яких дуже багато, говорить депутат міської ради Андрій Матковський.
Зараз, мабуть, той час, коли треба починати працювати всім нам. Треба і депутатам, і міському голові об'єднатися навколо одного, навколо вирішення проблем нашої Полтави. І тому я особисто і наша фракція готова до плідної конструктивної співпраці на благо Полтави.
4 грудня відбудеться погоджувальна рада з головами фракцій для підготовки другої сесії міської ради сьомого скликання.